В Україні працюють над змінами у мобілізації. Про це повідомив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов, пише The Guardian. За його словами, чого саме торкнуться зміни, оголосять вже цього тижня. Зокрема, тепер армія співпрацюватиме з двома найбільшими кадровими компаніями країни. Це має зробити мобілізацію більш цілеспрямованою і дати призовникам відчуття того, що їх використовують на тих посадах, які відповідають їхнім навичкам, а не просто відправляють на фронт.
Мобілізація стане більш гнучкою. Будуть оголошені ті спеціальності, які потрібні, і люди будуть заявлятися на конкретну посаду. Наприклад, їм потрібні зварювальники або слюсарі і так далі.
У The Guardian зауважили, що джерело в Міністерстві оборони підтвердило, що вже підписані контракти з рекрутинговими компаніями, проте не стало уточнювати, про які саме фірми йдеться. Також поки що невідомо, наскільки ці компанії будуть залучені в пошуку людей. Данілов визнав, що в Україні є деякі проблеми з мобілізацією, однак, за словами секретаря РНБО, вони перебільшені російською пропагандою.